Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас в продажу з'являється ще один ноутбук. Це ноутбук культового бренду Razer. Саме ця модель — це Razer Blade п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятого року. Ноутбук до, досить потужний та він заслуговує на увагу. Як є ціла аудиторія тих людей, які відносяться і вважають саме ці ноутбуки культовими. Є деякі причини, як на мене, які дійсно роблять з нього дещо інше, скажімо, від тих ноутбуків інших, з якими мені доводиться працювати. Але ж давайте розглянемо його ближче. Я вам заодно розкажу про те, що я маю на увазі. <clears throat> Конфігурація ноутбука потужна. Ноутбук на повноцінному процесорі ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H. Детальні характеристики цього процесора та інших компонентів ви зможете подивитись у нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Там будуть всі скріншоти, фотографії, а також вартість. Всю цю інформацію ви зможете подивитись там. Тож ай сім повноцінний вісімдесят сім п'ятдесят H, ну вже не сучасний, скажімо, процесор, але ж восьме покоління, воно, його не можна ще назвати якимось застарілим чи е, тим, що вже втрачає, наприклад, свою актуальність. Це, скажімо, дуже розповсюджені, ну, процесори, в дуже багато ще ноутбуків таких продається, і ці процесори, я вам скажу так, що мають дуже високу продуктивність, навіть в порівнянні до процесорів о, більш сучасних, не кажучи вже про процесори, які ну, використовують енергозбереження, в яких є індекс U. Тож процесор повноцінний ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H, відеокарта взагалі з двадцятої серії, це ар ті екс двадцять вісімдесят, ну тобто серед двадцятої серії це найпотужніша відеокарта серед ноутбуків. Вона, правда, йде з дизайном Max-Q, тобто там дещо знижені частоти, для того, щоб не перегрівався ноутбук, для того, щоб справлявся з живленням цієї відеокарти джерело живлення на материнській платі. Але ж ця відеокарта в тестах показувала результати дійсно кращі, ніж повноцінна ноутбучна ар ті екс двадцять сімдесят. Ну, тобто ця відеокарта дійсно потужна. двадцята серія найпотужніша в цій серії. вісім гігабайт відеопам'яті у цієї відеокарти джі ді ді ар шість вже. Тож, ну, результати серед двадцятого покоління вона показує найбільші. Є, звісно, вбудована в процесор Intel Video Intel ю ейч ді Graphics шістсот тридцять.
Далі, щодо пам'яті. Пам'ять, бачите, шістнадцять гігабайт, встановлено тут дві планки пі сі чотири двадцять шість шістдесят шість, Samsung, які працюють в двоканальному режимі. Ну, я завжди кажу, що шістнадцять гігабайт – це більш ніж достатній обсяг оперативної пам'яті. І такий обсяг я називаю вже комфортним. Ну, не так багато якихось програм, які будуть потребувати у вас більше пам'яті, ніж за це, ніж цей обсяг. Ну і до того ж, за рахунок двохканальності ви отримуєте десь приблизно п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності саме через те, що пам'ять працює в такому режимі. Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, новий, бачите, три години всього напрацювання, сто відсотків у нього всі параметри. Це у нас Kioxia X-Series обсягом на п'ятсот, а реально чотириста шістдесят п'ять і вісім, як бачите, гігабайт. Диск новий, ну тобто тут до нього не може бути якихось претензій. І е, самий швидкий, це у нас ем два, ен ві ем і, шина пі сі ай Express, ну тобто найшвидші диски, які можна встановлювати на даний час в ноутбуки. Ми комплектуємо наші ноутбуки тільки такими дисками, отже, адже саме швидкість диска напряму вона впливає на швидкість роботи ноутбука, на завантаження системи, про його обробку даних і так далі. Батарея, яка встановлена в цьому ноутбуці, вона не має зносу взагалі, як бачите, нуль відсотків. Була вона встановлена тут в ньому нова. Час роботи від цієї батареї ви побачите на скріншоті на нашому сайті за посиланням, як я вже казав в описі до цього відео. Ну, принаймні, такі ноутбуки, ну, вони вже проходили через мої руки, вони працюють від батареї досить довго. Я очікую десь приблизно більше чотирьох годин роботи від батареї. Ну, знову ж таки, ви все це перевірите за скріншотами, там все буде вже точно вказано. Так, давайте <clears throat> я включу тести, щоб продемонструвати, що працює відеокарта, і ми будемо переходити до стану ноутбука. Це у нас тест Unigine Heaven. Ну, принаймні там можна буде побачити, що відеокарта працює. ар ті екс двадцять вісімдесят with Max-Q Design. Ну, кількість еф пі ес, звісно, зашкалює, ну, через те, що ця програма, бачите, вона відкрита в вікні, тому це невелика роздільна здатність. Але ж я цю відеокарту відношу до потужних. Однозначно до потужних. Це відеокарта, за допомогою якої, ну, можна буде погратись на дуже високих налаштуваннях. Я так думаю, що в будь-яку гру.
Так, це ми побачили. Йдемо далі. Стан. Ну, ноутбук, як я сказав вже, бренд він називається культовим. Є в нього деякі моменти, які мені дуже подобаються. І це саме корпус, наприклад. Корпус в цьому ноутбуці він повністю металевий. Зроблений він дуже так, скажімо, з такими суворими прямими лініями. Ну, сам метал на дотик він має, розумієте, свої приємності, скажімо так. Ну, стан, бачите, ноутбука майже без будь-якого зносу. Слідів використання на ньому майже немає. Навіть чисті, бачите, решітки ці, де в нас звукова система. Є, бачите, українські, російські літери, клавіатура має різнокольорове підсвічування. Немає ніяких ні подряпин, ні потертостей. Ну і, звісно, не може бути тут будь-яких е- тріщин, ну, тому що метал для того, щоб тріснув, ви розумієте, як це треба, щоб щось трапилось. До речі, матриця в цьому ноутбуці встановлена ай пі ес. Це матриця з дуже якісним, якісною картинкою, дуже, скажімо, тут і кути огляду, бачите, які, ну, в ігрових ноутбуках. До речі, в Разерах дуже часто, я вже це зрозумів, встановлюються саме дуже якісні матриці. Ну, тобто, по-перше, бачите, які кути огляду. По-друге, це ай пі ес, Full ейч ді, це сто сорок чотири герци і це дев'яносто дев'ять відсотків палітри ес ар джі бі. Ну, тобто, це та палітра, яка вважається найбільш розповсюдженою при роботі саме з операційною системою. Тобто, ці кольори використовують, ті кольори, які використовуються для відображення інформації при роботі з операційною системою. Ну, там без якихось спеціалізацій. І охват цієї матриці кольорової палітри складає дев'яносто дев'ять відсотків, то майже сто. А, ну і там десь приблизно сімдесят чотири відсотки охвата, охоплення палітри Adobe ар джі бі, ну тобто взагалі повного охвату кольорів. Матриця дуже класна, контраст в неї дуже непоганий, така вона яскрава, як на мене, в порівнянні з іншими, з іншими ноутбуками, це мені подобається. Переходимо до огляду портів в цьому ноутбуці. Я завжди кажу, що саме Разери, вони облаштовані не тільки тим необхідним набором портів, але ж тут є ще, скажімо, і розширені, як на мене, можливості по портах. Тут ми маємо в нас роз'єм для підключення блока живлення. Специфічний тут блок живлення, скажімо так, тому що, бачите, ось має він ось такий конектор. Не найкраща, як на мене, конструкція, але ж е, працює. Ну, тобто майже всі разери, е, якщо не всі вже сучасні, йдуть саме з таким роз'ємом. Не можна сказати, що е, люди на нього постійно скаржаться, але він, е, якщо б його виконали в іншому виконанні, мені здається, було б краще. Але ж, тим, тим не менш, підключати його можна чи так, чи, скажімо, ось таким чином. Ну, звісно, так він буде перекривати вам ю ес бі, ю ес бі-порти. Тому це ще одна причина, чому я вважаю, що, ну, якось дуже дивно зроблено, можна підключити, хоча тільки, ну, тільки ось таким чином. Блок живлення в комплекті йде тільки оригінальний, тому що ми з цими разерами вже працювали, і в мене була можливість впевнитись в тому, що не оригінальні блоки живлення, на жаль, якщо сам блок може і виконано нормально і працює, але ж не оригінальні роз'єми, які ось саме підключаються таким чином, вони не витримують довготривалого використання на великій потужності, як в цьому ноутбуці, наприклад. Тож це оригінальний блок живлення двісті тридцять ват, саме той, який має йти з цим ноутбуком, в чудовому тут, ну, все нормально стані, є невеличкі подряпини, але ж сам блок повністю цілий. В комплекті є кабель для підключення до розетки нашої одразу. Так, з цієї сторони. Так, з цієї сторони по портах у нас ю ес бі Type-C, повно, по, високошвидкісний, ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітору. Ну, тобто це, скажімо, необхідні порти, а бачите, тут є ще DisplayPort. Це порт для підключення якихось пристроїв для виведення відеосигналу специфічних, ну, наприклад, окуляри віртуальної реальності. Це в нас отвір для Kensington Lock, для закріплення ноутбука на шнурку десь, щоб його не вкрали. Так, я по цій стороні не закінчив ще. Тут в нас ще два ю ес бі-порти, ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісні та три з половиною дюйми джек для підключення навушників. В самому ноутбуці непоганий звук, динаміки знаходяться в цій передній частині, тож звук одразу йде до вас, без <clears throat> того, щоб десь ну, йти вниз та відраж... повертатись до вас. До речі, щодо стану одразу давайте покажу кришку матриці. Також в чудовому стані. Ну, якщо придивитись, можливо, якісь невеличкі подряпини ось такого плану можна знайти, але ж він повністю цілий.
Петлі тут дуже класна конструкція, як на мене, тому що металева кришка матриці, в метал, я так розумію, бо ще з таких ноутбуків ми не розбирали, але не ломались. Не бачив я, щоб тут вони, в них ломались петлі. Тож металева кришка, металева петля, і вона вкручується в металеву частину ось сюди в топ. То проблем з петлями тут не має бути. Є камера, бо багато, багато хто цікавиться, що була. Зараз в ці часи, де, де приходиться, приходиться робити дистанційно, камера буває потрібна. Зручний тачпад, до речі, великий, приємний на дотик. Тож ось такий Razer. Конфігурація, як на мене, потужна, тому що, ну, хоча б навіть, ну, повноцінний процесор ай сім це перше. Є, ну, можна сказати, що є ноутбуки більш сучасні з процесором ай сім, так, є такі, але ж цей процесор, по-перше, не набагато повільніший від сучасних процесорів ай сім. І по-друге, в цьому ноутбуці є повноцінна відеокарта серії ар ті екс, це двадцята серія вже, ще й найпотужніша саме в двадцятій серії. Серед тих ноутбуків, які до нас потрапляють, ну, може бути тільки більш сучасна, це тридцята серія. Ну і знову ж таки, в тридцятій серії за продуктивністю позмагатись може, ну, хіба що тридцять сімдесят. Є в нас виміри в попугах, скажімо, в тестах Unigine на, в аккаунті Instagram. Якщо вам буде цікаво, можете заходити. Там в сторізах <clears throat> під кожну відеокарту є ці результати. Якщо вам буде цікаво, ви зможете їх порівняти, щоб зрозуміти, яка саме різниця між відеокартами. Тому повноцінний ай сім процесор – це чудово, перше. Повноцінна потужна відеокарта двадцятої серії, найпотужніша в двадцятій серії, з вісьма гігабайтами відеопам'яті. Далі, шістнадцять – це вже комфортний обсяг оперативної пам'яті в двохканальному режимі, тобто комфортно, ще й продуктивно, тобто швидко. З новим швидким диском ес ес ді, батарея без зносу, тобто ще й розширений час роботи від батареї. Бачите, зараз, ну, коли немає нічого, ноутбук не робить, він взагалі пише сім годин. Ну, десь перегляду фільмів, я ж кажу, десь буде близько чотирьох з половиною, п'яти годин, можливо. В чудовому стані. Тож ось такий ноутбук у нас є зараз на продажу в сервісі. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати в будь-який робочий час, подивитись на нього. Ну, мало там, що вас буде цікавити, зовнішній вигляд, або ж можна навіть встановити якісь програми чи гру якусь, якщо ви це зможете швидко зробити, щоб побачити, як вона буде робити на цьому ноутбуці. Далі, якщо ви знаходитесь в іншому місті, то теж можна замовити цей ноутбук безпечно. Ну, по-перше, ми вже дуже багато ноутбуків у нас придбали люди, нема ніяких проблем. Є відгуки в нас на каналі YouTube під нашим основним відео, ви можете це побачити, прочитати.
Тому навіть деякі люди сплачують, замовляючи ноутбук в нас одразу всю суму на розрахунковий рахунок. Ну, а все ж таки, якщо ви, ну, хочете забезпечити те, щоб не було ніяких проблем, і ви розраховувались вже бачачи, за що ви сплачуєте свої кошти, також можна замовити у нас ноутбук, знаходячись в іншому місті, замовити новою поштою накладеним платежем. Для цього ми беремо всього триста гривень передоплати за відправлення ноутбука. Ну, на той випадок, якщо, незважаючи на те, що вся повна інформація вам була надана, ви все ж за якоюсь особистою причиною цей ноутбук не забрали і йому довелось повернутися до нас. Після цього на решту суми ми можемо відправити вам ноутбук накладеним платежем, ви отримуєте його в себе на відділенні нової пошти, маєте змогу підключити одразу блок живлення, кабель є в комплекті, система встановлена, система активована вбудованою в BIOS цифровою ліцензією, проставлені, як бачите, всі драйвери, можна перевірити працездатність всіх пристроїв, всіх портів, які є в цьому ноутбуці, нема ніяких тут паролів, все одразу завантажиться, ви все зможете зробити. Після того, як ви перевірите, наприклад, тестові програми також є на робочому столі в режимі максимального навантаження, впевнившись в тому, що все працює, ви можете сплатити решту суми і стати щасливим власником цього культового ноутбука. Щодо гарантії, гарантія в нас залізобетонна в нашому сервісному центрі. На всі ноутбуки, які в нас в продажу, ми надаємо повноцінну шестимісячну розширену гарантію. Ну, зазвичай на вживані ноутбуки майже ніхто не надає такої гарантії, принаймні мені це невідомо. В нас це ексклюзив, ексклюзивні умови, тому що ми ці ноутбуки повністю розбираємо, ми оглядаємо і ми знаємо той ресурс, який конкретно в кожному ноутбуці вкладений. Ну, тобто, що немає ніяких проблем йому відпрацювати, наприклад, декілька років. Ну, звісно ж таки, гарантія в нас розповсюджується на термін шість місяців. Буде приклеєний стікер на нижній частині, заглядати в ноутбук не можна, тож якщо ви хочете змінити конфігурацію, це треба робити перед тим, як буде відправлений цей ноутбук. Ви можете зв'язатись з нами, замовити щось, якісь зміни в, за допомогою тих запчастин, які є в нас. Можете замовити їх самостійно на, на, в будь-якому магазині, на наше ім'я на новій пошті. Ми заберемо цю комплектуючу, встановимо її вам, і ноутбук поїде до вас уже в тій комплектації, яка вам, ну, яку ви хочете саме. <clears throat> За гарантійний термін ми всі роботи виконуємо безкоштовно, ну, звісно, в, в, за, за ремонтом ноутбука та тих комплектуючих, які були встановлені і придбані в нашому сервісному центрі.
Якщо, коли цей термін закінчиться, за цим терміном ми надаємо індивідуальні знижки на будь-які роботи, ремонти, які стосуються наших ноутбуків. Вони в нас йдуть окремою пріоритетною чергою. Тобто, якщо у вас ноутбук, який ви придбали в нашому сервісному центрі, ви ніколи не залишитесь без підтримки, і всі е, якісь роботи або поради всі будуть надаватись першочергово. До речі, забув сказати, що ноутбук у нас має навіть ось таку коробку рідну з інструкціями, тобто він приїде ще в такій коробці. Тож ось такий потужний культовий Razer Blade п'ятнадцять. Характеристики я вам вже перерахував два рази. Ще ви можете за посиланням в описі все це побачити. Якщо у вас будуть запитання, ось за цим номером телефона Viber, Telegram, ви можете запитати будь-яку, будь-яке ваше прохання, там щось перевірити чи скинути якісь фото, обробимо, зв'яжемося, все вам скинемо. Дякую вам за перегляд. Razer Blade п'ятнадцять, потужний, культовий в сервісному центрі A-Game Kyiv. До побачення.